Усім привіт, мої любі друзі! Вітання в цьому новому дощовому дні. Сьогодні 3 квітня 2025 року. І у Чернівцях дощить, дощить, дощить. Не періще, тому що у Києві, я знаю, 3 дні поспіль просто лило, злива, злива. У нас сьогодні більш потужно, але завтра вже буде сонечко. У Києві вже сьогодні сонечко. Але потім за цим наступлять єврейські кучки, адже Песах. До речі, якщо хтось думає, що це єврейська Пасха, це ні, абсолютно. Песах – це свято радощі, яке юдеї святкують як саме визволення з єгипетського полону, коли вони визволились від єгипетського гніту і рухались в напрямку своєї країни. Вітаю в цьому дні нас усіх, і дощ впливає на мене так само, тому перші ліки, якими я не нехтую, це, звичайно, червона помада на вустах, яскравий яскравий одяг і, звичайно, чудова пташечка, ось такими камінчиками, жовто-блакитна, яка співає весняної пісні, адже пісня дійсно весняна. І певно, що я хочу вам розповісти, який же сьогодні день. А сьогодні дуже день плідний на різні події. В першу чергу я хочу привітати свою подругу зі Львова. Вона загалом з Кременчука, але вчилася в університеті у Харкові, а потім жила в Одесі, а зараз у Львові, Яна Пшевалковська. В тому році саме в ці дні ми святкували її день народження разом, я дарувала квіти, ми частували в Гран-кафе, там, де ратуша, на площі Ринок. Янусь, я тобі бажаю всього-всього найкращого. Головне бути щасливою і бути в гармонії з собою, з зовнішнім світом. Нехай все буде чудово. Яна потужно займається волонтерською діяльністю. Успіхів нам усім і, звичайно, перемоги. А ще сьогодні день народження мобільного телефону. В 1973 році, подумати, в 1973 році винахідник зараз, звати якого Мартін Купер, представив світу перший мобільний телефон. 1973. Мені здається, що десь в 91-му це були ось такі мобілки, так більш почали поширюватись у нас, а в 90-ті такі були слухавки, а то було 1973 рік. Це, звичайно, такий аксесуар, гаджет, без якого ми не можемо представити собі життя. І от уявіть, що у світі людей в 3 рази більше тих, хто має телефон, ніж тих, хто користується зубною щіткою. Здавалося б, що без зубної щітки, без того, щоб почистити зуби, ну, важко уявити собі життя. А от ми з мобільним телефоном людей в 3 рази більше. Людей, які користуються мобільними телефонами, в 5 разів більше, ніж людей, які в своєму житті користуються комп'ютером. А ще зараз виникла, ну, звичайно, з кожним гаджетом, винаходом виникає якась і фобія, хомофобія. Це така хвороба, психологічна залежність, на яку страждають люди, які бояться загубити мобільний телефон. Адже там, особливо в смартфонах, зараз усі знання. Мені здається, що навіть літні люди зараз не носять такі звичайні телефони-дзвонілки. Ну, принаймні, моєї матуся, їй скоро буде 87 років, реальний смартфон. Тому що там весь всесвіт, і можна подивитися і репортажі, які я роблю, і світом погуляти, помандрувати, звичайно, передзвонити. Тому я усіх вітаю. Ми пам'ятаємо 1973 рік, рік винаходу мобільного телефону. А ще сьогодні день народження твіду. Твід – це тканина, яку я особисто дуже-дуже люблю. І це було 17 сторіччя, і твід був дуже поширений тоді серед аристократів Ірландії і Шотландії. Неймовірна тканина. Мені особисто дуже подобаються твідові піджаки, особливо з такими налокотниками шкіряними. Так, вже в 18 сторіччі вся Великобританія, аристократія носила твідові такі жакети. Так, а от Коко Шанель саме на початку ХХ сторіччя ввела вже твід в моду, і не тільки чоловічу, а й жіночу. Зараз твід так само популярний, це дуже гарна тканина з чистої шерсті, така з таким ворсом, дуже-дуже приємно. Особливо мені вайбує, коли мужчини носять твідові піджаки з джинсами, такий casual style. І так само, якщо дівчата одягають такі жакейські чоботи, твідові піджаки саме з такими шкіряними налокітниками, такі а-ля жокейські галіфе брюки, і це дуже-дуже виглядає сексуально і стильно. Тому з Міжнародним днем твіду. А ще сьогодні день народження ще одного дуже-дуже важливого винаходу для кожного з нас. В далекому 1829 році Джеймс Карінгтон вигадав кавомолку. До того каву мололи жерновами, вони були з каміння, з різних таких твердих матеріалів. Після того, як Джеймс Карінгтон вигадав кавомолку, процес мелення кави став набагато простішим. І аромат кави, коли ти мелиш каву на такому ручному млині, такому, розповсюджується на всю кімнату і додає настрою. Тому, мої любі, під аромат кави, з'ївши смачну цукерочку з червоною помадою на вустах, маючи мобільний телефон, одягнувши щось тепленьке на кшталт твіду, рухаємось новий день. Може, це буде в пошуках магнолії, а може, ще за якимись справами. Але довкола не забуваємо споглядати не тільки, як крапельки дощу просотують землю і як вони напитують листочки дерев, а милуємось квітінням всіляких рослин весняних, квітінням форзиції, черешні, усього, що довкола, і японської айви. А вчора я купила собі букетик у пані Олі на початку Кобилянської з неймовірних таких ароматних гіацинтів, і вони мене дуже тішать вдома. А за день до того біля берізки, біля Неви я купила 7 жовтих нарцисів, і я маю дві неймовірні оази натхнення. Сьогодні я теж, як каже моя подружка Тамара, не альо, як сказала в Одесі, не фонтан. Ну, настрій такої-такої, але жити далі. І ми знаємо ці чарівні пігулки від поганого настрою, тому настрій робимо ми собі самі і рухаємося день. А по ходу я зараз буду рухатись на Нову пошту, на Українську, я вам дещо цікаве буду, як завжди, показувати, розповідати. Полетіли? Гей-гей-гей! Ось тут у нас на клумбах такі яскраво жовті, чарівні кущик з зеленими і жовтими гілочками. А ось ще якесь дерево, не знаю, що це, але щось, мабуть, гарне. А ось вона, квітнева красуня, японська айва. У Києві я таку можу спостерігати в ботанічному саді Фоміна, а в Чернівцях прямо у мене під вікнами. І крапельки дощику. Неймовірна, неймовірна краса, зачарування квітня. І настрій вже неперевершений. Позаду мене величезний кущ червоної японської айви. А ми рухаємось вперед. Ось сусіди так чудово декорували кущі. А ось тут лавандочка. Чи це, може, розмарин? А ось і жовтогаряча форзиція. Як її багато в Чернівцях. Ах, жаль, що тут поруч немає моєї улюбленої магнолії. Настрій я вже собі забезпечила, рухаємось далі. А ось іще ось такі гіацинтики. Прямо на клумбі співають пташки, певно, що їх ніхто не зриває, усі тільки милуються. Ах! Швиденько ми з вами вже дісталися вулиці Української, а саме тої її частини, яка за австрійських часів називалася Нижня Геренгасе, Нижня Панська. І ця чарівна брама, подвір'я, з якого я робила на один репортаж, меморіальні дошки, і наші Чернівці, місто моєї любові. Красуня Вірменська церква, збудована архітектором Йозефом Главкою, чекає потепління і тоді, коли розквітнуть трояндочки.
А я заходжу в відділення Нової пошти на розі вулиці Української і Вірменської, тому що в мене є нагальні поточні справи. Машини їдуть досить великою колійкою, адже кінець робочого дня, вниз спускається вулиця Вірменська, а там вулиця Руська. Нагору у нас вулиця Вірменська доходить до Кобилянської і далі до Головної. Я усім бажаю чудового настрою, гарних емоцій, позитивних. І, незважаючи на те, що дощик, нехай у всіх нас все буде якнайкраще. З любов'ю до вас, з Чернівців, чарівного міста на заході України, ваша Oksana Demyanishina.